Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні в нас різко погода змінилась. Вчора така жара вже була, що цілу ніч вікна відкриті, і двері, і все на світі. А на тому ставку ансамбль жабів. Там, я не знаю, десятки тисяч, а може і мільйони їх. І всі одночасно кричать. Хрен заснеш. Ей, щоб ви виказались. Зараз ні одної не чути, а цілу ніч верещали. Ну, то в них, напевно, така... такі пісні. Так, що ми робимо? Нічого не робимо, святкуємо далі. Тут ми справилися. Ну, загалом то всі нормальні були жуки. Це в тому вуглу там деякі вундеркінди сиділи. Прийшлося індивідуально з ними попрацювати. Уже нема. Пішли теж. Так, а що сьогодні робити? Нічого нема що робити. Є що робити, ну, ну нема що робити. Поки думаємо. Думав сьогодні зайнятися цим цепом, повиправляти його, що зуби ого-го. Але ого-го, воно як пробой мені зробив ого-го. І за цього зуба прийдеться ці забирати. Але от другий день свят не бажано. Ну, не бажано, то й не бажано. Так, що це? Сходитимемо до, до хлопців, напевно, да? Мабуть, так. Сходити до них, перевірити, що вони там роблять. Завтра, мабуть, поїду на гору, повивозю, там щось подивимося. Поки йдемо до хлопців. Мотоциклісти ганяють. Сів на цю лавочку, чуть не перекинувся, вона, вона відламалася, зараза. Оу, шовковиця вже доспіла. Ей-ей-ей. Доспіває. Так, йдемо пройдемося.
Звуки природи. Переміжку з церковним дзвоном. Де він там цвірінькає? Десь у листі. Не бачу його. Але чую. Їх тут не один. Десь там. Да, природа живе. Сьогодні ми пролітаємо, нема. Поїхали десь на поле. Ну, це точно їх до вечора не буде. Ну що ж, нема та й нема. Прийдемо завтра. Поїхав тільки що грейдер, а ревисько в редукторі таке буде так, як з тим Жигулем. Так, знову ми в своєму зеленому кабінеті. Там знімати нема що на базі. Та й тут нема що. Може, це на цьому вже буде все. Не знаю, може, пізніше поїду вон туди. Мотоблоком. Розвідку, хоча і так знаю, що там робиться. Поки не знаю, поки все.
І так, сьогоднішній день у нас вже йде до завершення. Знімати я сьогодні не знімав. Матеріалу як такого немає. Що сьогодні показувати, перенесемо цей ролик на завтра. А завтра теж зранку я не буду вмикатися, включимося пізніше. Так треба. Значить, всім до завтра. Усім доброго дня. Ми з України. Щось настала така якась пора, що ні, нема що знімати. Вчора не було що знімати, сьогодні вівторок теж нема що знімати. Ну, зранку в мене не було можливості, щоб, на, щоб щось знімати, а, а з обіду вже нема бажання, тому що нема що знімати. Одно й то ж, одно й те ж, воно вже і мені приїлося, не то що, не те, що вам мотоблоком їздив, привіз. Так. Я не знаю. Це так, включився. Це зараз прийдеться і виключатися, вже горох повний. Вже їдять мої кіндери. А, вже повненький. Він якраз зараз смачний, бо пере... перестигне він тоді вже недобрий. Старий вже. Так, ну що ж, поки, поки знов нема що, поки, поки все. Заражаю акумулятор, хоча він крутише, але, але якщо є така можливість, хай заражається. Нехай підзаряджається. Сьогодні їздив і ніде, ніде, ніде ні грама не, він не зашмаркався. Не пускає масло. Хоча сьогодні він у мене був і в хорошій нагрузці. Так, ладно, хай заряджається.
Так красивіше, да? По-моєму, да? Зараз ще коло пусі пофарбуємо. Так красивіше. А потім, а потім, а потім сюди доберемося. Все, Пуся довольний. Вже нанюхався краски, як токсикоман сидить. А це півпилки я таке виправив сьогодні. Я вже не знімав. Довгенько програвся, ну виправив. Це я вже різав цим цепом. Хорошо ріже. Як масло. Оті не можу перерубати, їх треба буде ще розрізати. Ну це вже не сьогодні. На завтра грозу передає, не знаю, буде, не буде. Поки не схоже на грозу. Але це ще, це ще нічого не кажеться. Сидів, думав, думав, щоб, щоб це зняти. Нічого путно в голову не лізе. Нема що знімати. Я там на багатьох теж підписаний. Раніше вони знімали ролики, кожен день дивився, бувало, що я не встигав. А зараз теж десь вони пропали. Мабуть, так як і в мене не мають що знімати. Ну, не знаю, щось пішла якась непарадна година. Ладно, може завтра щось познімаємо. Там на базі теж нема що знімати. Хлопців там нема. Ти ж я буду з блохою ходити по подвір'ї, теж ні. <clears throat> Значить так. Показувати і сьогодні нема що. Але я сьогодні випущу ролик. По тій причині, що я живий, здоровий, все гаразд, це непарадна година з зйомками, вона пройде. Ну, немає, не, не бачу, не бачу нічого цікавого, щоб, щоб включити камеру. Отой чорт. Вон той. Бачите? Не бачите? Зараз покажу. Он той. Сів його заводити, а він не заводиться. Кожен ранок за перший раз рукою лише провернув, заводився, а це не хоче. І закачував, і все, вроді би й закачує, а не заводиться. Потелімбав ним, бензин телімбається. Ну якось з як великою цею завівся він. Виїхав я назад, виїхав вперед ворота, все, заглох. А бензин телімбається в баку.
Ага, значить, долив я ще у нього бензину, закачав. Все, працює. Значить, причина походу ось яка. Там у мене вже саморобна трубка стоїть, яка бере бензин. І, мабуть, вона ось так, вона бере аж звідси, а вона, мабуть, ось тут якась дирочка образувалася вище. І доходить до цього і починає, починає воздух смоктати і не затягує бензин. Я так думаю, бо в бокові тилімбається, він не вибирає. Ну, це, звісно, можна зняти, подивитися. Але мені проще буде долити бензину. <laughs> Не хочу я його розбирати. Хоча, може, і подивлюся коли. Може, буде настрій, завтра подивлюся, а може, не знаю. Я мотоблоком поїхав. Трохи довше, ну і менше трошки беру. Але нормально, свіже повітря, з усіх сторін продуває. Ладно, побачимо, може і зробимо. <clears throat> Так, та й такі в нас справи, значить, нема поки що знімати. А це що значить? А це значить, ми живі і здорові, чого і вам бажаємо. І будемо, хоч там нема на що дивитись, але просто випустимо один роличок. Щоб, не зас... щоб ніхто не зайняв місце. Отак. Все. Ідемо. Всі бувайте здорові і до кращих, як це слово називається, творчих днів. <laughs> Отак. Все, будьте здорові. Пішли.